Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні наше заняття буде присвячене роботі з холкою, а точніше її корекції. І поки ви не відійшли від своїх екранів, будь ласка, поставте вподобайку, дзвіночок цьому відео, обов'язково підпишіться на канал, бо таким чином я розумію, що мій контент актуальний, корисний і цікавий для вас. А алгоритми Ютубу розуміють, що мій контент треба просувати. І мені це буде дуже і дуже приємно. Тож перейдемо до нашої теми. Холка або клімактеричний горб – це накопичення жирової тканини в зоні сьомого шийного хребця. І є декілька найпоширеніших причин, через що з'являється взагалі ця холка. Це зайва вага, гормональні порушення, це клімакс і це, звісно, малорухливий образ життя і порушення постави. Через порушення постави, переважно сутулість, в нас з'являються м'язові дисбаланси. Регіон шийний та грудний втрачає свою фізіологічну амплітуду руху, внаслідок чого відбувається накопичення жирової тканини та набряк цієї зони. Тож сьогодні ми з цим з вами дуже активно попрацюємо. Розпочинаємо. Ставимо долоні ми зараз з вами на грудину під ключицями і робимо рух підборіддя нагору, руками паралельно зісковзуємо вниз. І повертаємось назад. І знову поставили долоні під ключиці і рухаємо підборіддя нагору, руками рухаємось вниз. Ще декілька разів. Чудово. Останнє повторення. Молодці. Зараз рухаємо голову зі сторони в сторони, залишаючи при цьому грудну клітку і плечі нерухомими. Не робимо компенсаторну ротацію. Працюємо в комфортній амплітуді без перенапруження шийних м'язів. Тобто не треба себе тягнути, ваш рух повинен бути легким. І тепер працюємо напівколом, малюємо підборіддям таке велике-велике напівколо. Залишаються плечі нерухомими, грудний відділ не згинаємо, навпаки, відчуваємо, що при русі підборіддя вниз у нас йде дуже приємне розтяжіння в шийному відділі. Чудово.
Зараз центруємо погляд і правою рукою обіймаємо ліву вушну раковину ось таким чином, як я зараз це зробила. Опускаємо ліву руку вниз, розслабляємо її і працюємо тільки плечем. Малюємо напівколо плечем назад. При цьому наша голова залишається в нахилі. Ви зараз будете відчувати таке дуже приємне та сильне достатньо розтяжіння грудних, не грудних, вибачте, а шийних м'язів. Грудні – це буде наш наступний крок. Добре, чудово. Тепер ліву руку піднімаємо на висоту плеча, натягуємо долонь на себе, залишаємо руку нерухомою, працюємо тепер з нахилом голови. Рухається тільки голова, трикутники талії залишаються нерухомими, тобто не треба за головою рухати усе тіло, тільки голова. Ще декілька разів. Розкриваємо зараз абсолютно усю лінію рук та шиї. Також дуже приємний рух. Чудово, робимо те ж саме з іншої сторони. Обіймаємо лівою рукою праву вушну раковину і спочатку працюємо з плечем. Рухаємо плече назад, вниз, вперед, назад, вниз, вперед, назад, вниз, вперед. Чудово. Рух тільки назад. Винесли праву руку на висоту плеча, натягнули долонь на себе, рука залишається нерухомою, ми робимо м'які нахили голови. Голова опускається повільно, вільно, тобто ми себе сильно не тягнемо. Також тут з цієї сторони тепер відчуваємо таке приємне розкриття усієї лінії рук, навіть до подушечки в пальців. Корпус залишається нерухомим. Чудово. Опустили руки вниз. Тепер ми будемо закривати грудну клітку, скругляючи спину. Ми робимо це таким чином, щоб в цю роботу вмикався навіть таз. Під, підкручувалась трошки лобкова кістка до нижніх ребер. І розкриваємось. Вдих. Руки спочатку опускаємо вниз і знову закриваємо грудну клітку. І тепер при розкритті руки залишаються на висоті плечей. Не робимо перерозгинання. Ось такого руху в нас не повинно бути. Ми робимо саме розкриття в зоні грудини. Відчуйте, як ви розкриваєте лінію рук, лінію грудних м'язів. Не робіть компенсаторно ось цей рух який нам не потрібен. Знову закрили, опустили плечі, закрили грудну клітку і знову рух, грудина розкривається, руки тягнуться вниз. І знову закриваємось, руки на лінію плечей. І знову закрили грудну клітку, опустили руки вниз. Останнє повторення, закрили грудну клітку, розкриваємо руки в сторони. Тепер закриваємось, беремо замок, тильна поверхня пальців дивляться всередину і працюємо з лопатками. Таз залишається нерухомим, ми намагаємось тільки робити рух лопаткою спиною. Чудово. І тепер повертаємось до нашого початкового положення. Зараз будемо працювати з плечем. Для цього ми будемо піднімати праву руку великим пальцем нагору. На горі з опущеним плечем ми будемо змінювати положення долоні. Вже великий палець буде дивитися в сторону і торкатися своєї лопатки. І повертатися в початкове положення. Знову піднімаємо руку вгору, вже в верхній точці змінюємо положення долоні і опускаємо руку вниз, торкаючись лопатки. Цей рух нам допомагає класно попрацювати з мобільністю плеча. Також ви будете відчувати розтяжіння трицепсу вгору, розвернули вниз. Не робіть цей рух злитно, тобто просто ось, ось таким чином ви нічого не відчуєте. Спробуйте фіксуватися в кожній точці. На горі повернули, торкнулися, повернулися. Завдяки цьому свідомому руху ви будете працювати саме з плечовим суглобом і ви відчуєте абсолютно усі цілі цієї вправи. Зробимо ще одне повторення і зафіксуємо руку на горі. Тепер лівою рукою ми трошки допоможемо собі розтягнути наше плече і потримаємо його в такому положенні. Повертаємось назад і робимо те ж саме з лівою рукою. Нагору великим пальцем в стелю, повернули долонь назад і торкнулися лопатки, опустилися вниз. Цю вправу можна виконувати динамічно, тільки зберігаючи ось ці три точки, які повинна проходити наша рука. Для того, щоб позбутися холки, робота з плечовими суглобами обов'язкова.
Добре, і тепер останнє повторення. Зафіксували руку і тепер правою рукою допомагаємо трошки збільшити розтяжіння, але в межах комфорту. Знову ж таки, ми не провалюємо грудну клітку, залишаємо хребет в нейтралі. Чудово. Будемо робити тепер рух почерговий. Обидві руки в нас знаходяться на лінії плеча, і ми по черзі будемо робити замок то з однієї сторони, то з іншої. Саме братися в замок не обов'язково, ми просто робимо цей рух в плечах, опускайте плечі вниз, тобто не робіть це з піднятими отакими плечима і перенапруженою шиєю. Робіть в комфортній амплітуді і таким чином, щоб ваші плечі залишалися на одному рівні, а ключиці залишалися широкими. Чудово. Ще декілька повторень. Нагадую, що в грудному відділі не прогинаємось. Останнє повторення. Чудово. Зафіксували руки над головою в замок. І зараз ми будемо обертати цей замок назовні і повертати в початкове положення. Спочатку опускаємо ліву лопатку, права е, рука тягнеться за лівою вниз і так само праву сторону. Зверніть увагу, що мій корпус залишається нерухомим. Тобто я не роблю <laughs> цю вправу ось таким чином. Так, в мене максимальна увага на роботу лопаток. І цього ми хочемо з вами досягти, щоб в нас працювали гарно лопатки. Тягнемось нижньою лопаткою вниз, по ребрам стікаємо ніби до тазу, і те ж саме робимо з іншою. Плечі опущені. Увага максимальна на роботу плечей та лопаток. Чудово. І тепер ми з вами встаємо в опору на чотири. Далі вас чекають мої <laughs> улюблені вправи. Долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Ми будемо з вами зараз розкривати грудну клітку. Праву сторону витягуватись через праву долонь на вдих, на видих будемо опускатися і тягнутися в центр. Потім знову розкриватися і тягнутися Ближче до лівої руки. І останнє повторення. Ми розкриваємось і тягнемось вниз. Тобто працюємо з мобільністю лопатки в трьох площинах. І розпочинаємо. Всього в нас з вами дванадцять повторень. І вдих, опорна рука залишається е, опорною, і ми гарно відчуваємо тиск, що вона нас підтримує, ця рука. Ми не провалюємось лівою лопаткою і лівою грудною частиною вниз. Вдих. І потягнулися ближче до коліна. Таз залишається нерухомим. Ми не опускаємо таз на п'ятки. В центр. Вдих. І ближче до ліктя. Вдих. І ближче до коліна. І вдих. Ще два таких цикли. В центр. Вдих. І ближче до ліктя розслабилися. Вдих. І ближче до коліна. Чудово. Також можете зараз відчувати, як працює ліва рука в від... відтисканнях в центр. Вдих. Ближче до ліктя. Витягуємось гарно через подушечки пальців. Вдих і рухаємось ближче до коліна. Зараз фіксуємось в цьому положенні, повертаємо руку в центр і можемо зафіксуватися. Покласти нашу ліву руку за голову і побути трошки в цій ротації. Подихати в спину, в лопатки. Повертаємо ліву руку в опору, відштовхуємо себе від килимка, допомагаємо встати. Робимо те ж саме на іншу сторону. Розкриваємось вгору, розкриваємо грудні м'язи і пірнаємо спочатку центру, центруючи руку. Знову робимо вдих, розкриваємось і тепер пірнаємо ближче до ліктя. Відчуйте, як по-різному відчувається розтяжіння м'язів спини в різних трьох напрямках. Вдих і знову центр на видих. І вдих, розкрилися ближче до ліктя, видих. Видих допомагає нам пом'якшити грудну клітку та допомогти зробити цю ротацію. І тепер ближче до коліна. Ще два таких цикли. Вдих і центр.
Вдих. Ближче до ліктя. Вдих. Робимо рух ближче до коліна. І вдих. Центр. Вдих. Тягнемось до ліктя. І останнє повторення. Вдих. Потягнулися до коліна, розслабилися, залишилися в цьому положенні, підняли руку до центру, і в цьому положенні ми можемо покласти праву руку над вушною раковиною. І побути в цьому положенні, подихати, зробити декілька дихальних циклів. Чудово. Допомагаємо собі встати і повертаємось в опору на чотири. Зараз перевірте, що ваші долоні під плечима, а плечі дуже гарно опущені. Ми починаємо працювати, провалюючи лопатки з грудною кліткою вниз на вдих. На видих ми будемо виштовхувати себе через долоні. Дуже важливо сформувати арку долоні для того, щоб у вас було гарне натяжіння всіх структур і для того, щоб ви могли активувати гарно лопатки. Опускаємось вниз, плечі нерухомі і видих. Знову опустилися вниз і видих. Тобто в скруглення ми не йдемо, як в випадку з вправою кішка-корова. Вдих і видих. Ми просто вибудовуємо нейтраль. Вдих і видих. Вдих і видих. Чудово. Вдих, пальці в нас широкі. Видих, таз нерухомий, працює тільки грудна клітка, вдих і видих. Залишаємось на горі, тримаємо нейтраль. І тепер рухаємо одне плече до вуха, а інше вниз. Тобто плече одне рухається до вуха, а інше плече опускається вниз і лопатка рухається по ребрам до нашого тазу. І ми постійно змінюємо сторони. В одну і в іншу сторону. В одну і іншу сторону. Чудово.
Динамічна робота, працюємо. Відчуваємо, як працюють м'язи спини, коли лопатка опускається вниз. Скільки для цього треба зусиль. Супер. І тепер робимо правою рукою крок літерою Т. Таким чином, щоб ваші долоні стояли на килимку ось так. І зараз ми попрацюємо з лопатками в цій площині. Опускаємось грудною кліткою вниз і на видих ми виштовхуємо себе нагору, максимально розширюючи простір між лопатками. І вдих, і видих. При цьому плечі залишаються опущеними. Завжди вдих. Амплітуда руху при такій техніці буде меншою, але ми з вами попрацюємо саме з тими ділянками, які складно задіяти при виконанні класичних вправ. Вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. Повернулися в положення опори на чотири, зробили крок лівою рукою так само і працюємо по такій самій схемі. Опустилися вниз і виштовхнули себе. Опустилися вниз і виштовхнули. Видих, вдих і видих, вдих і видих. Ще декілька повторень, вдих. І максимально виштовхуємось долонями від килимка, розтягуючи килимок ніби в різні сторони. Видих і вдих і видих. Чудово. Повернулися до центру, опускаємось спочатку на, лі... на лікті, перевіряємо, щоб таз був чітко в нас над е, кульшовими суглобами. Точніше, в нас не повинно бути ось такого або ось такого положення тазу. Чітко над колінами, чітко кульшові суглоби над колінами. І тепер опустилися на одну руку і на іншу. І в нас зараз буде гарне згинання тут плеча. Ми в цьому положенні трошки побудемо, звикнемо. І починаємо рухатися зі сторони в сторону. Ніби головою ми хочемо спочатку нахилитися на одне плече і потім на інше. Ноги залишаються в опорі, ми не піднімаємо їх в повітря. Це дуже такий інтенсивний рух. Тут буде відчуватися дуже гарне розтяжіння плеча. Добре, чудово.
І декілька разів ми тепер повернемось через прямі руки в опору на чотири, але руки будуть стояти в опорі попереду. І знову опустимося вниз. І повертаємось в опору на чотири, коли руки в нас попереду, і знову опускаємось вниз. І ще декілька разів. Вниз і вгору, і вниз. Залишаємось внизу. Тепер трошки вужче поставимо руки одна до одної, з'єднаємо долоні і попрацюємо над плечами та тріцепсом. Якщо вам не комфортно, ви можете залишитися в минулому положенні, побути в такому, або працюємо разом зі мною. Ми опускаємо руки, а точніше передпліччя вниз і вгору. Коли ми будемо рухатися вгору, ви будете відчувати, як збільшується згинання плеча, можливо, буде такий легкий дискомфорт, а також буде приємне розтяжіння тріцепсу. Чудово. Тепер ми з вами йдемо кроками руками назад, сідаємо тазом на п'ятки, відпочиваємо. Робимо декілька дихальних циклів. Вдих, видих, вдих, видих. І повертаємось в наше початкове положення. Тепер спробуємо зробити рух, як на початку тренування. Ми розкриємо грудний відділ, зробимо вдих на видих, скруглимо спину. Ви можете вже відчути, наскільки ваш рух став вільним і наскільки вам його легше робити. Чудово. Вдих і видих. І зробимо останнє повторення вдих і видих. І ми з вами завершили. Звісно, для вирішення цієї проблеми треба підходити комплексно та працювати з усім тілом. Але це тренування стане вашим першим кроком до рішення даної проблеми. А більш структурний та комплексний підхід ви можете знайти на моїх курсах і програмах. Детальніше про них я розповідаю під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь та ставайте частиною ком'юніті Snezhana Fit. Всім па-па і до зустрічі на наступному тренуванні.